Дніпропетровська міська рада почала виділяти земельні ділянки для бійців АТО та членів сімей загиблих. На сьогодні до заступника начальника управління корпоративних прав звернулися більше 200 військовослужбовців і 10 сімей загиблих. Процедура отримання дозволу на оформлення документів займає багато часу, проте доволі проста. Слід лише звернутися до управління корпоративних прав. При собі необхідно мати посвідчення учасника бойових дій. Список бажаючих оформити документи на земельні ділянки формується кожного місяця. Тоді його виносять на чергову сесію міської ради.
Участник АТО, который хочет получить землю в городе Днепропетровске, он должен обратиться в городской совет вот, с соответствующим заявлением. Если у него есть конкретный участок, то есть он пишет заявление. Если у него нет конкретного участка, он приходит, записывается в реестр, который ведется нашим управлением. На сегодняшний момент городским советом дано 232 разрешения на разработку проекта землеустройства под строительство индивидуальных жилых.